За останніми даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад один мільярд людей у світі сьогодні живуть із різними формами психічних розладів. Це майже кожен восьмий. І це не абстрактна статистика, а реальність, яка змінює обличчя сучасної психології, коучингу та системи підтримки. Найпоширеніші стани – тривожні розлади, депресія, вигорання, залежності та посттравматичний стресовий розлад. Особливо стрімко зростає кількість випадків серед молоді на тридцять відсотків за останні п'ять років. ВООЗ називає цю тенденцію мовчазною пандемією, адже більшість людей не отримують допомоги, навіть якщо мають доступ до неї. Причини різні – від економічного тиску, соціальної ізоляції та цифрової перевантаженості до війн, кліматичної тривоги та втрати сенсу. Але висновок один. Психічне здоров'я стало центральною темою двадцять першого століття. Як реагує світ? Десятки країн уже реформують підходи до ментального здоров'я, створюють державні програми профілактики вигорання, запускають безкоштовні лінії підтримки, інтегрують психологів у школи, лікарні та навіть робочі колективи, розвивають цифрові платформи для швидкої консультації онлайн. Для фахівців допомагаючих професій це новий виклик і нова відповідальність. Психологи, коучі, терапевти, наставники стають не просто помічниками, а ключовими агентами відновлення суспільного балансу. Як нам, фахівцям і людям, створити середовище, де турбота про психічне здоров'я стане такою ж природною, як турбота про тіло? І що потрібно змінити у власній практиці, щоб встигнути за масштабом цього виклику?